Добрий день, друзі! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами пишемо математичний диктант. Для написання математичного диктанту нам знадобиться робочий зошит в клітинку, ручка, чудовий настрій і пропоную вам пригадати компоненти дії додавання. Нагадайте, які компоненти дії додавання ви знаєте? Так, це перший доданок, другий доданок та сума. Відкрийте робочі зошити, запишіть число, класна робота та математичний диктант. 9 листопада, класна робота, М.Д. Ставте відео на паузу, записуйте. Отже, в математичному диктанті буде 8 завдань. Кожне з завдань я диктуватиму двічі. Ви уважно слухаєте, обчислюєте та записуєте лише результат, тільки відповідь, яку ви отримали. І так, приготуйтеся слухати уважно. Перше завдання. Знайди суму чисел 8 та 3. Знайди суму чисел 8 та 3. Отже, знайшли суму чисел 8 та 3. Записали. Друге. Перший доданок 9, другий доданок 2. Обчисліть суму. Перший доданок 9, другий доданок 2. Обчисліть суму. Перший доданок 9, другий 2. Обчислили суму. Є. Третє. Знайдіть суму чисел 5 та 7. Знайдіть суму чисел 5 та 7.
Знайшли суму чисел 5 та 7. Четверте. Знайдіть суму чисел 5 та 8. Знайдіть суму чисел 5 та 8. Є. П'яте. Перший доданок 6, другий доданок 6. Обчисліть суму. Перший доданок 6, другий доданок 6. Обчисліть суму. Є. Шосте. Перший доданок 4, другий доданок 7. Обчисліть суму. Перший доданок 4, другий 7. Обчисліть суму. Записали. Сьоме. Знайдіть суму чисел 5 та 6. Знайдіть суму чисел 5 та 6. І останнє, восьме. Знайдіть суму чисел 9 та 1. Знайдіть суму чисел 9 та 1. Ну що ж, ми написали математичний диктант. Сподіваюся, ви виконали усі завдання правильно, адже ви розумнички та розумниці. А тепер давайте перевіримо його. В усіх завданнях вам потрібно було виконувати дію додавання, адже я називала компоненти дії додавання. І в кожному з номерів потрібно було обчислювати суму.
А ми пам'ятаємо, що сума – це дія додавання. Отже, ви мали отримати такі результати. 11, 11, 12, 13, 12, 11, 11 та 10. Якщо ваші результати збігаються з моїми, ви надзвичайні молодці та розумнички і розумниці. На цьому ми будемо закінчувати. Математичний диктант написано. Бажаю вам успіхів та гарного дня. До зустрічі!